Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Федеральне агентство морського та річкового транспорту Росморрічфлота повідомило, нібито у танкері SIG, про пошкодження якого повідомлялося раніше, утворилася пробоїна внаслідок атаки морського дрону. Про це Росморрічфлот написав у Telegram.
Скажите, пожалуйста, а как вы уменьшили поступление воды? Вы там что-то заводили, да, прием?
Ничего не уменьшали, она сама остановилась. Сколько прибыла, столько прибыла. Судно в балласте. Все танки грузовые пустые. Поэтому судно на плаву и, не знаю, там до уровня ватерлинии набралась и остановилась. Да, Меркурий у борта ошвартован.
Ясно. И подскажите, у вас планы какие? Вы остаетесь там на якоре?
Но сами мы не можем перемещаться без буксира, все, машина полностью затоплена.
Глупые вопросы такие.
Руководство не знает, что там будет решать. Нас куда-то в завод теперь надо в какой-то определять.
Зазначається, що сама пробоїна утворилася в районі машинного відділення у ватерлінії з правого борту. При цьому те, кому саме належав морський дрон, який атакував танкер, у повідомленні не уточнюється. Росморрічфлот також зазначає, що перед атакою на танкер він знаходився на південному підході до Керченської протоки. Стверджується, нібито наразі судно залишається на плаву. Також зазначається, що постраждалих внаслідок атаки немає. Екіпаж проводив боротьбу за надходженням забортної води, надходження якої нібито вже припинено. Станом на четверту ранку ведеться підготовка до відкачування кормових баластових танків АС та встановлення пластеру. Йдеться у повідомленні. За даними телеграм-каналів, це судно перевозило нафту в Сирію, а з Сирії замасковане озброєння через Босфор. Це один із найбільших танкерів, який був в Російській Федерації. Наші джерела повідомляють, що спецоперація пройшла за класичним сценарієм. Надводний дрон чотириста п'ятдесят кілограмів тротилу вибух. Внаслідок атаки один із найбільш потужних нафтових танкерів Р Ф розпочав отрицательне плавання біля Кримського мосту, розповіло джерело в С Б У. У тимчасово окупованому Криму колаборанти вже готуються до втечі з півострова. Про це заявив спікер оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За словами Гуменюк, зараз росіяни намагаються створити на півострові картинку, що вони нібито там надовго, але місцеві жителі вже усвідомлюють, що евакуйовано сім'ї чиновників, евакуйовано майно. Це всі ознаки того, що колаборанти верхнього ешелону вже готові до майбутнього жесту доброї волі, наголосила Гуменюк. Вона додала, що навіть за наявності великої кількості бажаючих втекти з Криму вже не так просто виїхати звідси, оскільки перевантажений та втомлений кримське місто не може так працювати, а об'їзні шляхи є досить небезпечними. Там цивільні потрапляють до такої бутербродної композиції, коли цивільні автомобілі встановлюються у військові колони, щоб створити живий щит, і люди не дуже хочуть у цій ситуації ризикувати власним життям, розповіла Гуменюк. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров поділився спостереженнями на станом мосту зведеного окупантами. Про це він сказав в ефірі «Єдиних новин». До такого висновку, за його словами, можна дійти, зважаючи на значні ремонтні роботи та зусилля окупантів останнім часом щодо захисту цієї споруди. Що стосується мосту, ми слідкуємо, дуже часто зупиняється рух, бо вони, окупаційна влада, оголошують різні причини, в основному тривоги. Вони тепер за нього бояться, вони намагаються його захистити. І в той же час ми бачимо, що ті ремонтні роботи, які розпочалися, вони будуть тривалими. Враження, що місто чекає на третій удар, і він, можливо, і дай Боже, стане остаточним, сказав Чубаров. Він зазначив, що цей міст вже не є військовою комунікацією, але ще має бути знесений з інформаційного простору, з ментальності росіян, як якась сакральна споруда. За інформацією Чубарова, сполучення між окупованим Кримом і власне територією країни-агресора через Керченську протоку зараз дуже обмежене по пороми, які запустили росіяни. Це шість паромів, вони мають обмежені можливості. Друзі, до зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.